Рубрика «Безплатна гра в Steam», яку ви можете безплатно скачати та пограти. Це хоррор-гра «Темний обман». А як пограв цю гру я, <laughs> ви зараз побачите. Друга гра на каналі, друга хоррор. Чому я такий безсмертний? Але добре, я думаю, вам цікаво також, як і мені, що це за гра. Гра абсолютно безкоштовна, тобто я оставлю посилання на цю гру, вона в Steam нічого не коштує, <laughs> що, блядь, заставляє задуматися.
There.
Бля, давай просто закінчимо цю розмову, ти знімеш цю кожану куртку та ми займемось ділом. Чому ми тут е, попросту болтаємо, я не розумію. О, як гарно.
Find there are fates far worse than death awaiting you here.
Ти ти можеш тихіше пиздіти, я не можу сказати, як гарно тут, а чому тут розкричалась? Ви... Бля, це що таке? Тут дірка в стіні. <laughs> Але це таке. Це дрібниці. Чому такий красний коридор, але це виглядить дуже гарно. Е, а ще це виглядить дуже сексуально. Бля, та підожди, де я хоч роздивлюся. Так, а що це у нас тут? А в нас тут якийсь камінь, я не розумію, що це за камінь. І чомусь я думаю, що нужно часто оглядатися, тому що буде якийсь пиздець. Два рази теж нічого. Бля, може три зра- спрацює? Ні? Що за сервіс у вас, блядь, тут? Я кави хочу випити. Бля, я так знав, що... Ага. Добре. Гарно підловили, суки. Welcome, breakfast, murder, free, everyday, until, бля, мій англійський. Коридор просто ще з чимось. Бля, сквозняк чи що? Чому ти така здорова, бля? Що ти їла в дитинстві, не розумію. Ого! <laughs> Це все? Все, що ти можеш? Просто закричати і все? <laughs> Дуже привабливо, я хочу сюди зайти.
Going those boards and let's get this party started.
Нам кажуть... <laughs> А чому ти ржеш, сука? А! Красний треугольник — це кристал. А, його не треба збирати. Так, я це зрозумів. Бля, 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 бля! Звідки звук? Нам треба прислухатись, звідки йде звук, якщо вони за нами захочуть побігти. Звідки? Звідки звук? Ага, ого-го-го. Так, тихенько, тихенько, нам треба просто убігти. Ого, вона за нами досі біжить. Ого, ого! Так, біжим. Нам, нам, нам просто...
Так, в... а ні, ми трішки відірвалися, але ця тварюка за нами досі біжить. Ого, а чому так... Чому так бистро вона до... Так, а ми... А! Один раз побачити, де вона біжить, щоб розуміти, куди бігти. Куда? Куди бігти? Ми все про...
Closing in.
Зараз я настроєний дуже гарно. Хай тільки попробує мене спіймати, тварь. Звідки вона біжить? От зараз зовсім не зрозуміло, де вона біжить і за яким вуглом я її зустріну, це... Ого. Ого! Вона може виглядувати з дверей насправді! Твою мать! Я чую її ноги! Я чую, як вона біжить за мною! Куда бігти? Куда, куда, куда? Біжи, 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 хлопче, біжи! Головне, не здавайся! Так. Вона біжить за мною. Ого. Я, я вже лякаюся повністю всіх, повністю всіх. Звуків дверей або ще чогось. Що відбувається? Що це за... Бля, це що за звуки? Тихіше, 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 бистріше, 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 будь ласка, бистріше! Я чую, як вона за мною біжить! Так, сюди, направо, наліво. Бля, що відбувається? Так, вро... у нас все вдається, все вдається, ми почти... Ого, ого, це було дуже близько. Бля! Бля, від'їбись від мене! Ого! Біжи! Біжи, біжи, біжи! О, як же страшно, як же страшно!
It's almost got you.
О, господи! Вони прямо за мною, і їх уже декілька, я це чую! Біжи, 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 давай! Ага! Бистріше, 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 бистріше!
You've gathered half of the shards. I'm impressed. I have thought you'd have been shredded by now.
Ага! Чому так страшно? Ого, їх дуже багато. Мені, мені здається, їх уже більше двох. Більше двох цих кінчених обізян. Так, добре. Ого! Вони десь тут? Я чую їх! Ні. Ні-ні-ні-ні. Так. Мені головне бігти і не зупинятися. Вже сто десять! Ми вже зібрали більш ніж половину. Всі.
Gathered all of the soul shards. The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy.
Ого! Я би скуштував щось від такого. А що тепер?
To the ring piece before Mister Monkey finds you.
Мені тепер потрібно повернутися додому? Але як?
Бля, я не туди побіг! Я зовсім не туди побіг. Так, добре, в нас можна направо і ми туди попадемо. Так, направо. Бля, я пропустив поворіт! Так, сюди. Тепер сюди. Тепер сюди. І в кімнату, бля! Це дуже напряжно! Я щось зробив. Я щось нажав. Все? Я виграв? Я виграв?
Shoot, he knows you're here now. You need to escape.
Да, бля, я виграв! Викусіть обізяни, їбучі!
Get to the portal. Hurry!
Фух, це було насправді дуже жарко. Будь ласка. Бля, бля, закрити! Фух. Тільки що купив доповнення, тобто, щоб е, е, оця ось стадія з обізянами, вона зовсім безплатна, а далі, щоб продовжити, треба купити доповнення. Но... Так, а зараз буде насправді мій самий головний страх, це, бля, їбучі кукли. Бля, наскільки реалістично зробили соски. Можна потрогати? Друга глава, за яку я віддав бабки. Покажіть мені щось гарне, будь ласка.
Can't you ever miss your school days?
Ти коли-небудь скучав по своїм шкільним дням?
After all, it was the last time you were innocent.
Стоп, що? Ми в школі? Це школа, та при тому ще з моїм самим главним страхом це кукли. Бля, гаразд, мені це подобається. Так. О, автобус трішки запізнився. <laughs> Бля, добре, так. Е, а ми можемо заходити? Олівці? О, у нас є гаджет. Все-таки... Гра вже почалась, тобто? Тобто мені вже пизда? Welcome. Ну, так, такий собі у вас прийом до школи. Ого, <laughs> мені вже це подобається. Бля, чому так страшно? Так, красний кристал? Ага, вона ось! Вона ось, я не хочу з тобою грати! Так, взяв красний кристал, ми бачимо, де вона біжить. Ого! О, я її чую. Але я не хочу з тобою грати! Да відстань від мене! Ого! Ого! Мені страшно, мені страшно! Да не буду я твоїм другом! Ого! Я застряв! Я застряв! Я нічого не бачу, куди я біжу? Так, тобто...
An unmarked grave.
Ого!
It must be hers.
Так, поки що все гаразд. Але настільки тут багато цих е- кульок, або як сказати, цих кристалів дуже... О! Бля, ні-ні-ні. Нам залишилось не так уж багато, всього двісті дванадцять.
Ready or not, here I come.
Відстань від мене. Так, я так зрозумів, вона спочатку ходить тихенько, вона не біжить. Якщо нас бачить, вона зразу починає бігти. Це зроблено для того, щоб ми вспівали використовувати свої здібності. Але це, бля, не міняє суті того, що я чуть не обісрався вже десять разів. Але не обісрався, і це є факт. Так, е, ми тут е, були останні.
An unmarked grave. It must be hers.
Так, сюди. Сюди. Так, я трішки лякаюсь від цих кристалів. Так, добре, уже більше половини ми зібрали. Блін.
Warmer.
Ні-ні-ні-ні. Грати я з тобою не буду. О, обізяна?
I really
Так, підемо ось так.
see.
Відкрий!
There it is.
Ого!
The ring altar will always be found at the heart of each nightmare.
Так, я так зрозумів, нам треба зібрати всі кристали та вернутися сюди. А! Біжи! Біжи, чувак! А куди потрібно?
There it is. The ring altar will always be found at the heart of each nightmare.
Ага, це ще не все. Бля, це що таке? Це директор цієї школи чи що? Що це за чорт в прямому смислі цих слів? Друже, я... Зовсім не смішно, зовсім не прикольно, чувак, зовсім. Так, мені тепер знову прийдеться собирати?
How creative. It's her victims.
Ого!
This school has become her dollhouse.
Ого! Що відбувається? Я чую якісь смішки.
Ready or not, here I come.
Ого! Бля, це... Це що таке? Добре. Ого, яких тут багато. Їх тут дуже багато. Насправді дуже моторошна атмосфера.
Never get the ring, I won't let you!
Не хочу я з тобою зовсім гратися, пойми це. Дура ти тупа. Біжи, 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 друже, біжи. А чому музика так ушвид... О, бля! Нам залишилось трішки, зовсім трішки. Вернутися, вернутися, вернутися. Так, біжи, друже. Бля, да що таке? Да ну як ти це зробив? Я дещо чув. Ого. Це дуже погана кімната. Біжи, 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 біжи. Так, зовсім трішки. Зовсім трішки зібрати залишилось. Бля, тут насправді така моторошна атмосфера. Просто. Біжи. Біжи, біжи, біжи. Кристали десь тута. Ого, оце тупік. Оце тупік неприємний. Це зовсім неприємний тупік. Вертатися обратно в цій грі це саме тупе, що можна робити, але ми це робимо. Бля, я... Так, майже всі кристали. П'ять, чотири, три, два. А де ще один? Де ще один кристал? Ага. Так, один ось тут ми загубили і один там. Давай, біжи, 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 біжи.
That's the last of the shards. Now get to the ring piece before Agatha gets you.
А куди бігти тепер?
Never get the ring, I won't let you!
This is fun.
Це що таке? Це... Це перерва? А куди бігти то? Добре, біжим сюди. А, біжи, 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 біжи. Фух, ми встигли. А я щось не зрозумів, по дефолту тут там кінь, мотоцикл, машина, <laughs> чому тут свині, бля? <laughs> Та ще й такі уродливі. Так, добре. Не зрозумів. А, а чому?
Welcomed you here and I tried so hard to be nice to you, but you don't care! You don't want to be my friend!
Ти будь милою!
You just want to kill my...
Ти що, йобнулась? Так, тихіше, тихіше, тихіше. Біжи, біжи, чувак, біжи! У нас великі проблеми, чувак, дуже великі проблеми. А як добігти? Я біжу, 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 біжи, чувак, давай! О, господи.
About a ring.
А куди бігти? <laughs> Біжи, біжи. Сюди?
Going somewhere?
Не зрозумів?
You'll never escape! I won't let you take my friends from me!
Що ти робиш? Я просто зайшов в школу. Що вона робить? Що відбувається, бля? Бля, відкриті двері!